Переходимо до наступного важливого блоку питань, яке, напевно, не завжди коректно відповідати на загал, просто певні якісь є правила лікування цих певних станів, але якщо у пацієнта є встановлена деменція того чи іншого типу, тобто вона є встановлений діагноз, яка це є хвороба спричинила дементні порушення, однозначно таких пацієнтів може вести лише лікар. Займатися самолікуванням, направду, не є допустимим, тому що потрібно коригувати цього пацієнта, давати певні рекомендації по лікуванню і контролювати динаміку погіршення цього стану або появу нових тих чи інших симптомів, які можуть бути загрозливі для самого пацієнта або загрозливі, наприклад, для оточуючих. Тому первинно є певні аспекти специфічного лікування пацієнта, і воно поділяється на два великих блоки. Це є немедикаментозне лікування і медикаментозне лікування. До немедикаментозного лікування відносяться різні види нейропсихологічної реабілітації, когнітивної реабілітації. Це є такі об'єднані в таким терміном нейробіотика. Це є акробатика для мозку, вироблення пластичності мозку. Це є вивчення чогось нового, це є ведення так званого щоденника пам'яті, коли пацієнт веде, він записує основні речі, якісь емоції, які набуті протягом дня, і ввечері первинно намагається відновити без підглядання те, що він писав сьогодні протягом дня, а потім повторювати і вносити якісь корективи, згадувати. Це є тип фізичних певних навантажень, це є хода, це є заняття з тренером, такою дихальною гімнастикою, лікувальною фізкультурою. Це є, власне, корекція способу життя, щоб ми собі розуміли, тому що, зокрема, для немедикаментозного лікування судинної деменції чи діабетичної деменції це є корекція їх способу харчування і певні обмеження, вживання великої кількості рідини, корекція її, і вживання в їжу речовин, які спричиняють зниження, зокрема, інсулінорезистентності або підвищують рівень антиоксидантів, мікроелементів. Такі рекомендації необхідно мати, а саме головне не просто знати, а вживати це кожного дня. Це має бути написано на холодильнику, це має бути наклейка над ліжком, яку треба випити шклянку води, це має бути наклейка десь на кухні одна друга, малюнки, які будуть спонукати пацієнта вживати там саме ці продукти харчування, зліва авокадо, справа чорниця, різні заміна жирних продуктів м'яса повністю на біле м'ясо. Такі немедикаментозні методи лікування, зрештою, як і профілактики.